Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі, канал Авто з Європи. Звати мене Омелян. Супер пропозиції і огляд стоянки. На даний момент супер пропозиція в нас йде RENAULT KADJAR, дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Просто в відмінному стані. Стан наближений автомобіля до нового автомобіля. Ледовські ходові вогні, легкосплавні диски, нова гума, один і п'ять двигун, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Автомобіль був куплений лізинговою компанією в травні сімнадцятого року за тридцять чотири тисячі євро. На сьогоднішній день ціна без П Д В одинадцять чотириста євро. Ціна розмитненого автомобіля в Україні буде вказана в темі відео. Економний динамічний кросовер, перевірений двигун руками і вже давно себе зарекомендував. Автоматична коробка передач, навігація, клімат двохзонний, електронний ручник, сто сімдесят шість тисяч рідного пробігу. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, тут в Нідерландах на офіційному сервісі. Знаходиться автомобіль в досить гарному стані, можна сказати, не просто гарному, а відмінному. Тому що карти, салон, кузов, повністю автомобіль в збереженому стані. Багажне відділення також в чудовому стані. Задні сидіння складаються, тобто збільшується простір багажного відділення. Кого цікавить такий кросовер, не зволікайте, телефонуйте, вони дуже швидко продаються. В грудні місяці ми привезли таких автомобілів п'ять штук для наших підписників, для наших замовників. Також зробимо коротенький огляд Що прийшло нового? Прийшла така інсігнія в седанчику. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, ціна вісім сімсот євро. Можна сказати, ціна досить хороша. Opel Zafira. Семимісний, ціна халява шість п'ятсот євро, ціна нето без П Д В. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять рідного пробігу, семимісний один і шість дизель. Також є Opel Corsa, такі малолітражечки. І останнім часом по Опелях почали приходити отакі класні кросовери. Так, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, ціна тринадцять тисяч євро. Механічна коробка передач, сто тридцять вісім пробігу. Ціна у нас менша, ми беремо, тому що ми на експорт для України. Для Європи більше. Є таких два кросовера в чудовому стані. Два механіки і ще один є на автоматичній коробці передач. RENAULT KADJAR, бензиновий, вже нова модель, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і три бензин. Також приїхав такий автомобіль, як Renault Talisman в седанчику, в класному такому кольорі, сіра мишка на світлі лед Provision, автоматична коробка передач. Ціни ще немає, ну, мож-, можна побачити на сайті, який залишиться в описі відео. На сайті можна побачити всі ціни на Октавії і весь асортимент даної площадки.
Даного майданчика, прошу вибачення. Седан Octavia, весь в рідній фарбі, автоматична коробка передач. Автомобіль в класному кольорі, класна комплектація, ледовське світло, все так, як люблять люди в Україні. Шкода Octavia двохлітрова, універсал, автоматична коробка передач, одинадцять шістсот євро, вісімнадцятий рік, двісті два пробігу. Прошу дуже. Багато людей хотіли Октавії, Октавії є в наявності. Є один і шість, є двохлітрова лише одна. Шкода Суперб один і шість, двісті два пробігу, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Механічна коробка передач. Ford Focus вже в нових мордашках також приїжджають. За, за даний тиждень продалося, напевне, що таких п'ять фордів. Досить цікава пропозиція на таксі. Автомобіль вже готовий. Або не на таксі, хто полюбляє такі яскраві кольори. Це Ford Focus приїхали. Е, автомобілі в жовтому кольорі, двісті двадцять сім пробігу, п'ять чотириста євро. Такі, можна сказати, легко чи швидко треба, хто займається бізнесом в таксі, не потрібно навіть перефарбовувати, автомобіль вже перефарбований. Так, другий автомобіль сто тридцять сім, ціна, відповідно, дорожча, п'ять дев'ятсот євро. шістнадцятий рік. Технічно дані Форди в досить класному стані. На легкосплавних дисках, хороша резина. Супер пропозиція також, на мою думку. Так, по комерційному транспорту, як завжди, дефіцит. Приїхав такий Renault Trafic з двигуном, який всі полюбляють, двісті дев'ятнадцять пробігу, ел два аш один, вісімдесят чотири кіловати, два і нуль дизель.
Що це в нас є? З багажничком зверху. Мають незначні пошкодження задні дверки. Це в нас йде Максі база. Автомобіль технічно справний, має якісь помилки незначні, надійний двигун. Ціна халява чотири тисячі євро, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті дев'ятнадцять рідного пробігу, в дійсності рідного, не такого, як буває на Авторіа. Досить цікаві пропозиції по Volkswagen Крафтерах. Екстра Лонг є на даний момент дві штучки, двісті шістдесят дев'ять пробігу один. Ціна в нас йде шістнадцять тисяч євро. І другий ел чотири для пасажирських чи вантажних перевезень. Ціни немає, але, наскільки пам'ятаю, дев'ятнадцять тисяч євро. Всі автомобілі лізингові і з сервісною історією і справжніми пробігами. Ще залишився один такий Mercedes Sprinter. Він йде по техпаспорту дев'ятимісний, автоматична коробка, сідушки пілот. Таких спринтерів минулого року ми продали три штуки в Україну. Досить класні спринтера, середня база, низький, переробити в пасажир просто супер. Ціна даного автомобіля виходить орієнтовно двадцять тисяч доларів з сідушками в пасажирі. Телефонуйте, кого зацікавить. Так, розряджається телефон, прискорюємо темп. На малолітражечках зупинимося пізніше, але є от одна така супер пропозиція. Хто живе в Європі і хоче автомобіль на польські, чеські, голландські, німецькі номера. Будь ласка, чотири дев'ятсот євро, чотири вісімсот вісімдесят дев'ять євро. Ціна без П Д В вона йде і для Європи. сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Тобто ця ціна йде, зразу тут оплатити і можна їхати на даному автомобілі на іншу країну. Не потрібно сплачувати П Д В.
Такі Peugeot триста вісім, малолітражечки, один і шість двигун, Peugeot триста вісім, універсал, вже пішли в нових мордашках і досить класні автомобілі. Це кросовери п'ять тисяч вісім і три тисячі вісім. Ціна їх не дешева, так як автомобілі нові. сто вісімдесят шість тисяч, чотирнадцять тисяч євро. Ну, цей ми попали, якась супер пропозиція також. Раніше вони були п'ятнадцять і вище. Ще один є класний кросовер. Це Nissan QASHQAI в новій мордашці на механічній коробці передач чотирнадцять п'ятсот євро. вісімнадцятий рік, ну, сто дев'ять пробігу. Текна, новий руль, панорама, автомобільчик обалденний. Так, заходимо на сайт, дивимося ціни, скидаємо силочки, рахуємо розмитнення і, відповідно, робимо замовлення. На даній площадці, на даному майданчику ми купили багато вже автомобілів і завжди маємо найкращу ціну, незважаючи, що тут ціни фіксовані, але беремо декілька автомобілів і завжди стараємося для клієнтів зробити супер пропозицію. Двохлітровий двигун Volvo ві сорок одинадцять двісті євро. ві шістдесят одинадцять п'ятсот євро. бі ем ве баянчики, одинички Так, Fiat Panda. Газ, бензин, пропан, талісманчик, чорний металік, ледовське світло. Також свіжа пропозиція, лише пройшов, прийшов з аукціону. Меганчик, ледовське світло, джі ті Line комплектація, класний колір, дев'ять п'ятсот євро. Меганчик третій. Класна пропозиція. Він має м'ятинки від, від граду, але це робота в Україні робиться, витягуються ці всі м'ятинки на автобаді. сто дванадцять пробігу, один і п'ять дизель, срібний практичний колір. Так, Меган Босе четвертого покоління. Ціна одинадцять вісімсот євро. Зен комплектація сім вісімсот євро, сто сімдесят вісім пробігу. Прошу дуже, ціна халява, як для Мегана четвертого покоління. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, телефонуйте, робіть замовлення. На все добре, до нових відео.